Доброго дня усім, хто нас дивиться і слухає. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу і наразі пропонуємо вашій увазі презентацію наукового видання, яке називається «Українська біографіка двадцять першого століття. Мозаїка контекстів і форм». А як ми розуміємо, мова далі буде йти про, з одного боку, науку, з іншого боку, про біографістику і про постаті, от з якими у нас дуже часто виникають різноманітні дискусії в нашому суспільстві. Відповідно, тема постатей, тема того, як до них ставитись, як сприймати і різноманітних джерел, і взагалі джерельної бази, все це є дуже актуальним, і воно як було актуальним попереду, попередні етапи от нашого державотворення, так само це є актуально і на сьогодні. Відповідно, це видання, яке от буде стосуватися біографістики і буде представлено сьогодні, нам представлять співробітники Інституту біографічних досліджень, який досить активно і плідно працює в Національній бібліотеці імені Вернадського. І тут вже маю честь представити співробітників, зокрема Володимир Попик, директор Інституту біографічних досліджень, доктор історичних наук, член-кореспондент Національної академії наук. Вітаю, пане Володимире, тут. Лариса Іванівна Буряк, провідний науковий співробітник Інституту біографічних досліджень, доктор історичних наук, професор з нами на зв'язку онлайн. Вітаю, пані Ларисо.
Доброго дня.
Надія Іванівна Любовець, завідувач відділу теорії та методики біобібліографії Інституту біографічних досліджень, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник. Вітаю, пані Надія. Наталя Марченко, старший науковий співробітник Інституту біографічних досліджень, кандидат історичних наук і старший науковий співробітник. Також вітаю в студії. Олена Бугаєва, яка також є співробітником Інституту біографічних досліджень, з нами або буде на зв'язку онлайн, або ж є запис, так заздалегідь зроблений. Також представляємо пані Галину Олександрову, провідний науковий співробітник Інституту біографічних досліджень, доктор філологічних наук і старший науковий співробітник. Ну, здається, всіх представив. І ще можу сказати, що я, Стамбул Ігор, теж пов'язаний з Інститутом біографічних досліджень і з тією колективною монографією, яка сьогодні представляється. Єдине, що на правах модератора я, можливо, буду більше ставити питань, ніж ем, розповідати про ту частину, от, яка є моя в цій м, книзі. Я можу сказати, що вона є цікавою. Відповідно, таким чином, можливо, зацікавимо наших глядачів до перегляду хоча б цієї книги, яка, вочевидь, все ж таки має певну наукову специфіку. І якщо казати про пересічного читача, то Науковий текст сприймається досить складно. Я завжди суджу по студентам, і студентам якраз нелегко читати текст, той, який має там більше, наприклад, трьох абзаців і не має картини. От, відповідно, закликаю наших колег і гостей сьогодні поділитися досвідом от, написання цієї книги, розповісти, про що вона, і от десь так само пам'ятаючи про те, що більше трьох абзаців це вже складно сприймати. Так? Тобто треба, треба відповідно донести до наших глядачів важливість самої книги і важливість того тексту, який там є. Ну і відповідно ми можемо почати із пана Володимира, з одного боку, як директора інституту, з іншого боку, як очільника і цієї монографії також, тому що там, наприклад, ваш розділ є першим, він стосується біографістики і глобальних змін, тобто тих контекстів, які сьогодні є. Ну і, відповідно, книга писалася ще до війни, так, контексти трохи міняються, то прошу, пане Володимире, поділіться, яка інформація є в цій книзі і наскільки вона є актуальною. Прошу.
Дякую, Ігор Іванович. Я хотів би більш чітко окреслити діапазон проблем, які в нашій монографії і в інших працях висвітлені. Йдеться про біографіку, яка завжди була дуже важливим спрямуванням української гуманітаристики. А нині в умовах війни вона набуває особливого значення і для патріотичного згуртування людей, і для збереження традицій і гуманістичного духу українського світу. Тому і досвід, і сучасний розвиток, і завдання біографіки зараз потребують дуже глибокого осмислення і спеціальних теоретичних напрацювань. От цим проблемам і присвячена наша книга і моя монографія, теж про яку я коротко скажу. Наукове співтовариство дуже гостро відчуває необхідність теоретичних розробок. І, що цікаво, уже в розпалі війни, в двадцять другому — двадцять третьому роках, в Україні відбулося не менше п'ятнадцяти наукових конференцій, присвячених саме біографіці. Це тільки ті, про які ми знаємо, бо, може, і якісь локальні, регіональні е, теж відбувалися. Е, Наш інститут, ну, є центральним чи головним осередком, який розробляє саме теорію і методику біографічних досліджень. Лише впродовж останніх семи-восьми років ми видали три великих монографії колективних, присвячені, по-перше, інформаційним ресурсам, їх створенню і використанню в біографічній сфері, по-друге, огляду розвитку історичної біографіки в Україні, і далі ми маємо можливість представити і от мою монографію «Біографіка», І колективну монографію, присвячену сучасним проблемам і, я сказав би так, точкам зростання української біографіки, тому всьому новому, що в ній з'являється зараз. В чому новизна наших теоретичних методичних підходів, які я намагався обґрунтувати в своїй монографії і в розділі в колективній праці. Ось у чому, мені здається, за радянських часів біографіка взагалі вважалася якимось таким допоміжним спрямуванням історичної науки, яка має розкривати історію на прикладах життя окремих людей, ну, звичайно, відповідно до тих ідеологічних настанов, які панували. І оце саме причина, чому імена і біографії вісімдесят відсотків, без перебільшення, українських діячів були або замовчувані, або просто були, було їх заборонено згадувати. Здобуття України незалежності перекреслило всі ці перепони, але, розумієте, шлейф розуміння біографіки як ілюстраторки історії якоюсь мірою залишився. І це впродовж перших десятиліть незалежності, особливо до помаранчевої, до помаранчевої революції, яка змінила настрій в суспільстві і ситуацію в науці, в центрі уваги все-таки була історія. А в світовій біографіці в центрі уваги знаходиться не історія, а перш за все людина, неповторна людська особистість, яка, звичайно, живе, діє в якомусь часі, в якихось умовах, але, знаєте, біографію окремої людини іноді дуже важко вписати в оці всі канони нашого розуміння історії, бо людина не завжди пливе за течією, а іноді проти неї. Людське життя, людське сприйняття е, життя і людські дії е, складні і суперечливі, вони не складаються в звичайну схему. Особливо я хотів би наголосити і на тому, що в світовій біографіці йдеться все більше не про життєписи видатних, знаних людей, а про життя і людський досвід людини звичайної. І не лише тих, хто вже відійшов за світи, а і наших сучасників. І особливо я хотів би наголосити ще на тому, що відображено і в цих працях, що е, біографіка зараз відчутно вийшла за межі історичної науки, а, мабуть, і за межі науки взагалі, і перетворилася на е, такий багатогранний феномен і інтелектуального, і духовного е, життя суспільства. І у нас сформувалися е, дуже цікаві напрями позанаукової біографіки, літературної, і аматорської, і публіцистичної, і нові напрями видавничої роботи, інформаційної роботи в електронному просторі.
І у світі стала напрямом біографічних досліджень, напрямом біографіки як культурного феномена, залучення дуже широкого загалу людського до записування подій свого життя, фіксації їх, писання автобіографії, збирання документів і родовідних матеріалів, і в краєзнавчому плані і так далі. І показово, що у нас війна теж стала дуже сильним поштовхом до розвитку біографічної творчості не лише науковців, а от широкого загалу. У нас з Майдану з чотирнадцятого року розгорнулося широке записування біографій, спогадів, якихось розповідей і активних учасників, і просто свідків оцих подій, які ми переживаємо. І війна в цілому дуже суттєво змінює у нас спрямування біографічних досліджень. На перше місце виходить проблематика української людини як носія духовних цінностей українського народу. Людини в її боротьбі, в протистоянні долі, в протистоянні обставинам, часто непереборним, трагічним. І розкривається це все більше не в якихось таких схематичних глорифікованих образах, як це було в попередні десятиліття, а в реаліях людських доль, з надіями, з переживаннями, з людськими трагедіями і з усім, що характерно для людського життя в такий час. І, на мій погляд, зараз і біографіка, біографічна інформація можуть дуже багато зробити для того, щоб допомогти людям пережити оцей час, зберегти в собі людське, не дати втратити ідеали, не дати простору якимось радикальним настроям. Головне, все-таки завдання біографіки в наш час – це посприяти збереженню гуманістичних ідеалів нашого суспільства. Бо українцям доведеться дуже довго виліковувати ті рани, яка війна наносить, і важливо, щоб люди спиралися в боротьбі з цим, в переборюванні цього, спиралися і на духовні традиції, і на моральні засади, і на досвід співвітчизників, які якраз і несе в собі біографічна література. Безумовно, сучасність висуває для нас, професійних біографів, дуже високі вимоги, і йдеться і про тематичну спрямованість досліджень наших публікацій, і про збагачення творчого арсеналу, про вдосконалення майстерності, про спрямованість на окремі специфічні читацькі аудиторії. Одне – це література для дітей, інше – для молодих людей, інше – для е, тих, хто вже з життєвим досвідом або вже старих людей. Кожні, кожна генерація розуміє історію, своє життя по-своєму. І оце якраз і оці напрями якраз дуже яскраво окреслені у розділах нашої колективної монографії, про що вже будуть розповідати мої колеги. Я дякую.
Дякую, пане Володимире. Я уточнюючи одне питання хочу вам поставити. Стосовно от того, яким є цей час, ми перебуваємо ще в стані війни, і як ви вважаєте, оте збереження пам'яті, про яке ви кажете, це потрібно робити вже чи чекати перемоги?
Ви знаєте, на в зарубіжному світі, в світі взагалі, зараз найбільшого поширення набуває течія така, як life writing, записування життя, повсякденне записування того, що сталося для пам'яті, для роздумів, для розуміння. Бо якщо людина записує, і більш того, якщо людина потім ділиться цим всім із різними, то це допомагає і пережити власний досвід, і краще його зрозуміти, і передати це іншим. Тобто записувати треба зараз, не гаючи, не втрачаючи цього всього. Ви знаєте, записування тих всіх подій, воно відіграє іще дуже велику роль для людини, воно не дає їй розгубитися. Воно її духовно підтримує, воно заставляє постійно переосмислювати. Ми ж люди так налаштовані, що ми кожного дня нові, ми збагачені попереднім досвідом. І оцей досвід і нам важливий, і досвід іншим людям важливий. От тут неподалік знаходиться Інститут історії, там Владислав Федорович Вірстюк є такий доктор, професор, який описав перші дні війни, як він сидів в підвалі, там, де бомбардували, там, де не було ні світла, нічого, як і хліба не було. І він розповідає ці його спогади опубліковані, і вони є наукою для інших людей, бо нам дуже важливо зараз зрозуміти, а як це сприймають інші люди. Ми по собі відчуваємо трагізм, а як інші люди, як оце наше внутрішнє переростає в загальне людське. Тому записувати треба зараз, не гаючи.